Він не тільки знає мій біль, у нього є уже слід від цього болю.
Угу.
Коли він висів на хресті, коли він страждав і проживав найбільший просто розпач в житті, він це переніс і він прийшов на землю, щоб сказати, що я там був, і ось моя рука тобі.
Угу.
Моя рука тобі, яка вже була в стражданнях, моя рука, яка вже була в злиднях, яка вже була в болі. І знаєш, вони торкнулися руки, вони торкнулися його ран і тільки тоді повірили.
Угу.
Тобто вони повірили, коли вони побачили. І в своєму житті, знаєш, ми іноді не бачимо всього того, що нас оточує. Ми не бачимо, звідки взяти для себе цю силу, звідки взяти для себе якусь підтримку, де взяти сьогодні руку, за яку можна схопитися. І буває, ти хочеш когось знайти біля себе, ти хочеш вхопитися, а всі такі, ай-яй-яй-яй, знаєш, мене це не стосується, у мене є свої питання, у мене є свої проблеми.
Угу. Не чіпай мене.
Але Ісус, Він каже, ось моя рука, ось слід від ран, візьми, візьми цю руку, візьми цю підтримку.
Угу. Це за тебе, це для тебе.
Це була ціна, як ти сказав, за тебе.